Ласкаво просимо до вікторини Квіз UA. Чи зможете ви впізнати всі фрукти та овочі, які ми для вас підготували? Ця вікторина – чудова можливість перевірити свої знання. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є ідеї, що це? Авокадо. Наступний фрукт. Це яблуко. Маєш ідеї, що це? Виноград. Наступний рівень. Ананас. Наступний овоч. Баклажан. Маєш ідеї, що це? Це груша. Наступний рівень. Лимон. Наступний овоч. Це морква. Маєш ідеї, що це? Це банан. Переходимо до складнішого рівня. Вишня. Є ідеї, що це? Це гарбуз. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Авокадо. Маєш ідеї, що це? Болгарський перець. Наступний рівень. Броколі. Є ідеї, що це? Це груша. Наступний фрукт. Кавун.
Це лайм. Наступний рівень. Це огірок. Маєш ідеї, що це? Перець чилі. Час піднятися на наступний рівень. Це персик. Це пітая. Є ідеї, що це? Полуниця. Наступний овоч. Авокадо. Наступний рівень. Баклажан. Виноград. Переходимо до складнішого рівня. Це гарбуз. Маєш ідеї, що це? Лимон. Наступний фрукт. Це манго. Маєш ідеї, що це? Це помідор. Якщо ти впізнав цей фрукт, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.